Дві закриті труни, дві родини у скорботі. 55-річний Віктор Савельєв, аби потрапити до лав захисників у перші дні повномасштабного вторгнення, приклав чимало зусиль, розказує його брат Олег Медведенко.
От щоб туди попасти, він виходив, копав окопи, ставив блокпости по Черкасах. Я домовлявся, як в радянські часи домовлявся з командирами, щоб його взяли підрозділ. Людина достойна, людина состоятельна, яка пішла, не побоялася піти туди. Він мог 10 разів відкупитися, 10 разів зробити те, щоб не піти туди.
Таку впертість і непохитність у принципах Віктора відмічає його побратим Євген Кравченко. Прощаючись із товаришем, згадує про останню зустріч перед бойовим виходом під Попасною.
Останній раз, коли я його бачив, саме перед виїздом, у нього такий настрой був. Він говорить: да, я кулеметник, типу, ви будете заходити, а я вас буду прикривати. І це <clears throat> наскільки щиро було сказано, що мені воно запало. Але я вдячний, що доля звела з ним, і я вдячний, що нарешті він повернувся додому, хоча б так.
Поряд останню шану віддають 22-річному командиру штурмової роти капітану Назару Набережному. Чоловік загинув під час захисту Авдіївки більше 2 місяців тому. Назар був випускником Черкаського клубу юних моряків, розказує його керівник, а нині військовослужбовець Владислав Підгурський. Каже, серед його вихованців більшість обрала шлях воїна.
Я пам'ятаю, що невеликим хлопчиком, як він прийшов до нас, він завжди був такий серйозний, відповідальний хлопець і загинув як герой, захищаючи нас. Дуже боляче, що йдуть найкращі, та молодь, яка далі повинна була відбудовувати нашу країну, вона гине. Дуже боляче, дуже шкода.
Проститися із Назаром прийшов Данило Цуканов. Він теж випускник клубу юних моряків. Там, каже, і познайомився із Назаром.
Ми його жартома називали «бос», тому що він такий високий, міцний парубок був як старшина загону, веселий, з хлопцями гарно спілкувався, поставив все відмінно, лідерські якості теж були гарні.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.